Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Виконуємо завдання номер 13. Запишіть усі числа, які є дільниками кожного із чисел. Починаємо. Треба знайти числа, які є дільниками чисел 15 і 20. Давайте спочатку знайдемо усі дільники числа 15. 15 можна поділити на 1, далі на 3, на 5 та на 15. Все. Тепер запишемо дільники числа 20. Число 20 можна поділити на 1, на 2, на 4, на 5, на 10 та на 20. Ми знайшли числа, які націло ділять окремо 15 і окремо 20. Тепер треба знайти їх спільні дільники. На 1 можна поділити і число 15, і число 20. Тоді запишемо, що перший спільний дільник – це число 1. Далі дивимось. Ще число 5 також спільний дільник, бо і 15 можна поділити націло на 5, і 20 можна поділити націло на 5. Все. Більше спільних дільників немає. Наступне. Будемо шукати числа, які є дільниками чисел 7 і 21. Запишемо, що дільниками числа 7 є числа 1 та 7. Інші числа не ділять націло число 7. Дільниками числа 21 є числа 1, 3, 7, 21. І тепер треба виписати спільні дільники. Число 1 – спільний дільник чисел 7 та 21. Та число 7 повторюється, так? Отже, число 7 також спільний дільник чисел 7 і 21. Все.
Далі будемо шукати спільні дільники чисел 24 і 36. Спочатку запишемо окремо дільники числа 24. Це будуть числа 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 та 24. Дільниками числа 36 є числа 1, 2, 3, 4, далі 6, 9, 12, 18 та 36. Тепер будемо шукати спільні дільники. 1 є спільним дільником, 2 є спільним дільником, число 3, число 4, число 6 та число 12. Ми виписали числа, які націло ділять число 24 та 36. Наступна пара чисел. Треба знайти спільні дільники чисел 20 і 21. Розпишемо. Дільниками числа 20 є числа 1, 2, 4, 5, 10 та 20. Далі. Дільниками числа 21 є числа 1, 3, 7 та 21. І тепер залишилось виписати спільні дільники. Це буде число 1 і все. Більше спільних дільників нема. Тобто тільки число 1 може націло поділити число 20 і 21.
І запишемо відповідь, що спільними дільниками до першої пари чисел є числа 1 та 5. Спільними дільниками другої пари чисел є числа 1 та 7. Спільними дільниками третьої пари чисел є 1, 2, 3, 4, 6 та 12. І останнє, спільними дільниками четвертої пари чисел є тільки число 1. Виконуємо завдання номер 14. Запишіть усі числа, які є дільниками кожного з чисел. Перше. Треба знайти спільні дільники чисел 12 і 18. Для цього спочатку знайдемо дільники числа 12. Це буде числа 1, 2, 3, 4, 6 та 12. Тепер шукаємо дільники числа 18. Це будуть числа 1, 2, 3, 6, 9 і 18. І тепер треба знайти спільні дільники. Це будуть числа 1, 2, 3 та 6. Наступне шукаємо спільні дільники чисел 60 і 90. Спочатку знайдемо дільники числа 60. Це будуть числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, далі 10, 12, 15, 20, 30 і 60. Все. Дільниками числа 90 є числа 1, 2, 3, 5, 6. Далі число буде 9 вже, потім 10, 15, 30, 45 та 90.
І тепер шукаємо однакові дільники. Це будуть числа 1, 2, 3, 5, 6, 10 та 15 і ще 30 однакові також дільники. Все. Ми знайшли числа, які є дільниками чисел 60 і 90, і запишемо їх. Продовжуємо наступне. Шукаємо дільники чисел 22 і 35. Спочатку знайдемо дільники числа 22. Це будуть числа 1, 2, 11 та 22. Далі шукаємо дільники числа 35. Це будуть числа 1, 5, 7 та 35. І шукаємо однакові числа. В даному випадку це тільки число 1. І останнє. Шукаємо спільні дільники чисел 9 та 27. Знайдемо спочатку дільники числа 9. Це будуть числа 1, 3 та 9. Тепер дільники числа 27. Це будуть числа 1, 3, 9 та 27. І залишилось записати однакові дільники. Це в нас будуть числа 1, 3 та 9. Завдання виконали. Тепер запишемо відповідь, що дільниками першої пари чисел будуть числа 1, 2, 3, 6. Другої пари чисел будуть числа 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Дільниками третьої пари чисел будуть число 1. Дільниками четвертої пари чисел будуть числа 1, 3 та 9.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!